Зараз близнюки. Основні події, що чекають близнюків у жовтні. Тема фінансів у близнюків у жовтні. Тема кохання у близнюків у жовтні. На що слід звернути увагу близнюкам у жовтні? Так, близнюки, випала карта сили. Ви маєте знайти в собі сили рухатись далі. Ви маєте взяти своє життя під власний контроль. По королю кубків ніхто вас не наповнить, ніхто не зробить вас щасливим, якщо ви не зробите самі себе щасливим і не зможете собі вибудувати фундамент вашого щастя. По сімки мечів це те, що вас так само можуть обманути, можуть використати вас, можуть зробити боляче, бо нікому не подобаються люди, у яких є сильний стержень. І тому у жовтні треба остерігатися підлих людей і бути уважними взагалі до свого оточення. Тема фінансів. У близнюків зараз несеться тяжка ноша, багато роботи, може з'явитися почуття піти на новий рівень, вийти на новий рівень, піти з якихось стосунків, почати заробляти якось по-іншому. Оте, що було ззаді, вже близнюків не цікавить. Вони готові до чогось нового, до якогось прориву. Вони бачать ціль, і через те, що вони вже на себе дуже багато взяли, вони приймають рішення рухатись далі до нових висот. І по шістки кубків те, що у близнюків це вийде. Якщо ви будете йти далі, якщо ви візьмете себе в руки, знайдете в собі силу, віднайдете свій стержень і просто переступите, не будете брати на себе чужі зобов'язання, не будете брати на себе чужі очікування, тоді вас чекає успіх, коли ви перейдете на нову дорогу у своєму житті.
По коханню зірка, п'ятірка пентаклів, десятка мечів. <clears throat> Це може означати, що в коханні у вас є якась людина, з якою вам би хотілося створити своє майбутнє, яку ви готові підтримати як морально, так і фінансово допомагати їй. Ви мотивуєте ту людину, але по десятки мечів, якщо ви вже в стосунках, ця людина може вас розчарувати. Якщо ви не в стосунках, то будьте обережні до нових знайомств, тому що вас і вашу популярність, те, як ви себе преподносите в суспільстві, цим захочуть скористатися. Четвірка пентаклів, четвірка кубків і королева кубків. <clears throat> По четвірки пентаклів, на що звернути увагу, це на ваш заробіток. Поставте зараз собі основну ціль, те, що ви маєте вийти ось на оцей новий рівень, перейти на якусь нову дорогу свого життя. Не ведіться на оці ілюзії, на те, що вам обіцяють. По королеві кубків ви маєте йти за своїми почуттями, робити те, що вам подобається, те, що ви хочете, і тоді ви будете винагороджені саме за свою оцю ініціативність і за свій стимул рухатись далі. Порада. Рицар Пентаклів. Оця ціль по пентаклях, що я казала, зараз звернути увагу більше на свою фінансову сторону, на свою реалізацію, відстоювати свою правоту, свої кордони, боротися за своє щастя, за своє місце під сонцем. І не оборонятися, а просто вистроїти певні кордони, заявляти про свою ціну, про свою працю, не боятися, хто що про вас скаже. І по шістки мечів знову це іти. Це нові починання. Це я зібрала весь свій багаж знань, весь свій досвід. Я беру це все з собою і йду в нове. Я надію, що все буде добре.